Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Єва. Кешбек та знижки. Діє акції лише 2 дні, понеділок та вівторок. Кешбек 80% на декоративну косметику LCF. Палітра тіней 129 гривень. Палітра тіней та хайлайтер 129 гривень. Набір 3 в 1 109 гривень. Також ще діє акція 1 плюс 1 дорівнює 3 при покупці двох одиниць товару декоративної косметики, третя, яка дешевша, піде в подарунок. Тіні для брів та повік 70 гривень. 70 гривень рідкі рум'яна. База під макіяж 90 гривень. Два варіанти кольорів. Помада для губ 90 гривень. Тіні для повік двохсторонні із аплікатором. Ціна 60 гривень. Є два варіанти відтінків з блискітками та матовий. Ось так виглядає аплікатор. Хайлайтер 90 гривень від LCF. Рум'яна рідкі, два варіанти відтінків. Ціна 60 гривень. Кешбек 80% на фарбу для волосся Garnier Color або Garnier Naturals. Кешбек буде на картці на наступний день після покупки і зберігатиметься протягом 21 дня. Garnier Color 115 гривень, Garnier Naturals 80 гривень та 50 копійок. Знижка 50% на засоби по догляду за волоссям Redis. Кондиціонер із розпилювачем 160 гривень. Є два варіанти розпилювачів. Такий кондиціонер 160 двохфазний. Об'єм 400 мл. Такий спрей також 160 гривень. Маска для волосся 144 гривні. Шампунь для волосся Redist 500 мл з ароматом ванілі 144 гривні.
Шампунь для волосся 190 гривень, 1 літр об'єм. З аргановою олією також 190 за 1 літр. Кератин 191 літр. Сироватка для волосся 149 гривень, 125 мл. Олійка для волосся 100 мл з кератином. Ціна 349 гривень. До речі, ви питали, чи можна оплачувати бонусами за акційний товар. Так, можна. 145 гривень лак для волосся 750 мл. В порівнянні із Wellaflex він виглядає величезним. Також є менший варіант, тут є 400 мл і ціна 110 гривень. Акція діє лише 2 дні. Кешбек 80% на увесь туалетний папір. Сніжна панда 4-шаровий, 4 рулони 88 гривень. Сніжна панда 3-шаровий 85 гривень за 4 рулони. Сніжна панда тут є 8 рулонів 105 гривень. Зева ексклюзив 89 гривень, 4 рулони, 4-шаровий. Зева 166 гривень, 6 рулонів, 5-шаровий. Зева Делюкс 83 гривні. Сніжна панда 50 гривень, 4 рулони, двошаровий. Сніжна панда 60 гривень. Диво 4 рулони 65 гривень. Зева Делюкс 8 рулонів трьохшаровий 158 гривень. Зева Делюкс 8 рулонів 158 гривень, трьохшаровий. Диво трьохшаровий 166 гривень. 8 рулонів 51 гривня 60 копійок. Є літо акційна ціна 50 гривень, 4 рулони. Такий варіант 35 гривень. Літо трьохшаровий 4 рулони 50 гривень. Полісся 8 рулонів 73 гривні. Обухів 95 гривень 8 рулонів. Управдом 4 рулони 26,60. Полісся 35 гривень та 50 копійок. 4 рулони без гільзи, з гільзою 35,50.
Туалетний папір Greenway 38 гривень 4 рулони, 70 гривень 8 рулонів, 52 гривні трьохшаровий з ароматом або без. Знижка на Фейрі лише на об'єм 650 мл. Два аромати в асортименті. Ціна 88 гривень. Зустріла тут ось таку стильну корзинку, на жаль, цінничка на неї не було. Дошка кухонна 50 гривень. Акція на шкарпетки Amigo Amigo Sport жіночі та чоловічі. 50% від вартості. Ось такі коштують 20 гривень. Amigo Sport 15 гривень. Короткі. Такі високі чоловічі 20 гривень. Знижка 50% на капронові колготи Vivien 40 та 70 ден. Ось такі 40 ден 74 гривні та 50 копійок. Є також в Єві чулки, ви знали, кольорові з червоним або синім. Vivien Elegance 40 ден 94,50. Найбільший розмір шістка. Vivien Active 104 гривні. Топ 94,50. 70 ден Classic 89,50. На утягуючі акція 1 дорівнює 2. Одні купляєте, другі йдуть в подарунок. На мило від Дуру акційна ціна. Рідке мило коштує 59,70 300 мл. Дав кремове мило 86,70. Дуру мило тверде 18,80 80 грамів. Такий варіант мила Дуру коштує 23 гривні за 140 грамів.
Мило Дуру 4 штуки в упаковці, є два варіанти ароматів, ціна 80 гривень. Activex мило антибактеріальне 19 гривень. Вкладки у бюстгальтер 30 штук від Bella 66 гривень. Також вже в Єві є великий асортимент декору пасхального. Такий в жовто-блакитних кольорах 45 гривень. Квіти або курочки-пташечки 40 гривень від Добрик. Декор пасхальний з посипкою, ціна 40 гривень. Декор для Пасхи, кролики 3 штуки. В фіолетовому або в синьому кольорі. Ціна 60 гривень. Рисові кульки. Ціна 40 гривень, 20 грамів. Безе. Ціна 50 гривень, 9 штук в упаковці. Кондитерська посипка, бачу таку, до речі, вперше, 50 грамів, ціна 50 гривень. Баблгам, полуниця ваніль або шоколад пломбір. 35 гривень коштує декор пасхальний. Фіалка із посипкою, ціна 20 гривень. Ще є набір посипок, 3 кольори. 15 грамів 40 гривень. Посипка пасхальна перламутрова 30 грамів. Два варіанти в асортименті. Ціна 15 гривень. Вже також появились паперові форми для випікання паски. Ось така посипка 15 гривень. 100 грамів посипка кондитерська 50 гривень. Перлина для фарбування яєць 30 гривень. Дякую за перегляд та до нових зустрічей на каналі.